Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги масажний м'яч. Це універсальний аксесуар для фітнесу та лікувальних вправ. Він чудово підходить для йоги, занять у тренажерному залі та реабілітації. Він забезпечує цілеспрямований масаж різних ділянок тіла, включаючи спину, стопи та шийний відділ хребта. Виготовлений з міцного та надійного матеріалу. М'яч забезпечить ефективне розслаблення м'язів, допоможе зменшити напругу та покращити гнучкість. Компактний розмір робить його портативним та простим рішенням у використанні вдома чи в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для пальців. Це універсальний тренажер для пальців, доступний у різних рівнях опору. Ідеально підходить для розвитку сили рук та хвату та реабілітації. Незалежно від того, чи використовується він для фітнес-тренувань чи відновлення після травми пальців, регульовані рівні опору підійдуть для різних завдань. Компактний та портативний дизайн дозволяє користувачам включати вправи для пальців у свій розпорядок дня, сприяючи загальній силі та гнучкості рук. Пропонуємо до вашої уваги ортопедичні подушки. Ця подушка з ефектом пам'яті спеціально розроблена для полегшення болю в шиї та спині. Її унікальна форма забезпечує оптимальну підтримку шийного відділу хребта під час сну, сприяючи розслабленню м'язів та зменшенню напруги. Дана подушка адаптується до контурів вашої шиї, надаючи комфорт та зручність, виготовлена з високоякісної піни з ефектом пам'яті. Дана подушка також допомагає розтягнути шийний відділ хребта, знижуючи напругу та покращуючи кровообіг. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний насос. Це портативний та ефективний насос для накачування шин на дванадцять вольт, розроблений для зручності в дорозі. Він швидко та без зусиль може накачати автомобільні шини, шини велосипеда та навіть надувні човни. Завдяки компактному мініатюрному дизайну його легко переносити та зберігати в автомобілі. Розумний цифровий дисплей дозволяє точно контролювати тиск, забезпечуючи точне надування. Компресор також має систему безпеки, яка запобігає перекачуванню шин.
Пропонуємо до вашої уваги портативний стіл для кемпінгу. Даний стіл ідеальний для пікніків, барбекю та інших активностей на природі. Виготовлений з алюмінієвого сплаву, поєднуючи легкість та високу міцність, що робить його надійним та довговічним вибором для активного відпочинку. Завдяки своїй конструкції він легко транспортується та займає мінімум місця при зберіганні. Крім того, він стійкий до погодних умов та має антикорозійне покриття.